Оце цікаво про зустрічі, але стосовно санкцій хотіла б спинитися. Дійсно, стосовно дедлайнів, президент Зеленський нагадав Трампу про те, що два тижні виділені Росії після Аляски на те, аби припинилися бойові дії і взагалі стало тихо, вичерпалися ці два тижні. І зараз, ну я так розумію, за, на ваш погляд, Трамп вичікує, він зараз не буде впроваджувати санкції. Але коли йдеться про санкції, ми розуміємо, що йдеться про санкції стосовно партнерів Російської Федерації. Це Індія і Китай. Нині в Китаї триває саміт ШОС, де є Індія і Китай. В Індії є мита, але тим не менше торгівля і співпраця з Росією продовжується. В Китаї поки що немає, але всі дружно зустрічаються, обіймаються, цілуються, вітаються. І нібито оці санкції і ця стратегія санкційного тиску через треті країни на Путіна, судячи з цієї картинки, вона не дуже працює. Чи як?
Це дипломатія. Брудна дипломатія, яка не подобається людям, які не розуміють, чому досі сприймається несправедливість і війни, чому вони починаються, чому їх не може хтось швидко припинити. Давайте говорити відверто. Всі ці люди абсолютно керовані іншими людьми, які не виходять в публічний простір. Їх всіх привели до влади. Є велика комуністична партія Китаю, яка неоднорідна, там немає якогось одного лідера, не знаю, як в Ірані, умовно, і так навіть Іран можна так само обсудити. Путіна привела до влади його е, якась умовна команда, яка далі погоджується з тим, що він робить. Хоча їм дуже неприємно, і вони його багато разів відмовляли від багатьох речей, але поки що ще терплять. Індія та сама історія, це надзвичайно велика країна, там дуже розвинутий парламентаризм, децентралізація і так далі. І ця людина, вона, зараз ми говоримо про керівника, саме так, я говорю про Нарендру Моді, керівника однієї з найбільших, як він називає, демократій.
Угу. Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії. Угу.
Він мусить грати цю роль, тому що є економічні інтереси Індії, їм потрібні енергоносії, які вони були, беруть в Росії, які вони закуповують, в тому числі в країн Близького Сходу, тому що економіка надзвичайно велика, тому що кількість населення надзвичайно велика. З точки, з погляду на дуже прості категорії, в них немає іншого вибору, бо інакше буде зменшуватися економічний розвиток, а відповідно зростати бідність, а відповідно можливі внутрішні конфлікти, війни, не дай Бог, голод і так далі, які досі існує в африканських певних країнах.